І всім привіт, ви на каналі ShowEast. Минуло вже 2 роки з моменту випуску мого останнього відео по Cyberpunk, і за цей час вийшло DLC, по якому вам сьогодні покажу секрети та пасхалки. Всім приємного перегляду, і ми починаємо.
On behalf of all Americans, I thank you for your service.
You know, taking that oath. Bad idea.
Почнемо ми одразу з пасхалок, які знаходяться у нас на ринку. Торгівельника зброєю, а точніше за прилавком, ви зможете знайти відсилку на Джона Віка, а точніше на зброю, яка лежить в сейфі, і там написано для містера Віка, і одразу ж Джонні це прокоментує.
Oh, fuck.
Також на ринку ви зможете знайти двох поляків, які торгують брейкдансами. Це у нас відсилка на головних розробників гри Cyberpunk і взагалі на засновників студії CDPR. Вони також торгували піратськими дисками в Польщі перед тим, як заснувати свою компанію.
Nie uciekać, tylko wynieść biznes na nowy poziom. Już nie tylko dystrybucja, ale stworzenie czegoś swojego.
Braindance'y to jedna sprawa, ale wyobraź sobie takie mało inwazyjne wszczepy. Takie nieobciążające organizmu.
Nice dream. Lofty, but nice.
Також неподалік звідси ви зможете знайти магазин одягу і ось такий автомат, якому, якщо заплатити 1500 еді, він вам видасть рандомну одежду. Може випасти так і погана, так і хорошої якості одежда. І також тут є VR-очки, в яких можна розглядіти свого персонажа у всіх позах. А далі на цій точці на карті ви зможете знайти легендарну відсилку на Біг Смоука з GTA San Andreas.
I'll have two number nines, one supersized, one regular.
Mm-hmm. Anything else?
A number 6 with extra sauce, two 45s, 1 7, and a large Nycola.
Mm-hmm. Would you like an extra shot of high-density pure fructose?
Sure. Why not?
I have two number nines, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
А недалеко від ринку на цій точці на карті ви зможете знайти відсилку на Матрицю.
Hey, can't you see me?
В цій кімнаті ви зможете побачити телевізор з ефектом матриці та дві таблетки. А далі, приїхавши на цю точку на карті, ви зможете знайти відсилку на Кена Блока і його машину.
Hey, over here. V, try to get inside.
Номер 43 напряму нас відсилає на Кена Блока. Також після виходу аніме і нових патчів в гру додали відсилку на Девіда з аніме Cyberpunk Edgerunners. З виходом української локалізації розробники додали відсилку на Україну і на те, що Крим наш. Також в Phantom Liberty є секретні боси, які навіть не відмічені на карті. Зараз я вам покажу, де вони знаходяться.
I'll slice you into bacon and fry you up!
Після їхнього вбивства ви зможете отримати скіпку, яка підвищує ліміт кібервиробів, тому їх вбивати корисно. Другий бос знаходиться недалеко звідси, і всі вони взагалі один від одного недалеко, тому зараз я вам всіх їх покажу.
How's it going, honey bun? Huh?
Oh, have you seen Kopinski's Twin?
І на саме кінець я залишу дві самих прикольних пасхалки, і щоб отримати першу з них, вам потрібно під час завдання з Соломоном Рідом, коли вам треба зв'язатися з ним по телефону, ввести спеціальний номер, який я вам зараз покажу на відео.
What the?
І так, це пасхалка на гру Відьмак від тих самих розробників. І якщо ввести цей номер, ви зможете послухати композицію Never Fade Away з Cyberpunk.
Whoa.
І останньою пасхалкою на сьогодні у нас буде гра в автоматі, яка дуже схожа на Wolfenstein 3D. Вона має схожу назву Arasaka Tower 3D і відсилає нас на події в грі, які сталися у 2023 році, коли Джонні Сільверхенд підірвав ядерну бомбу в Arasaka Tower. І на сьогодні це все. Не забувайте підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Всіх обняв, до нових зустрічей.